Доброго дня! Перед вами новий плиткоріз Norton TR 202. Ну, давайте зблизька роздивимося цей витвір китайського мистецтва. Нортони як TR 201, так і TR 202 випускаються в Китаї, хоча фірма належить Нідерландам. Уже більш дорогі версії 231, 232 випускаються в Нідерландах. Але по якості, як на мене, вони приблизно однакові. Гарної якості. Я вже розповідав про TR 201. 202 прийшов йому на заміну. Як на мене, тут багато покращень. Давайте по порядку. Перше і саме головне покращення — це направляюча. Вона стала більш масивною, але не це головне. Головне знизу. Якщо ви подивитесь ось сюди, якщо подивитися ось так, ви побачите, що замість підшипників тут стоять такі пластикові або резинові ролики, які ходять по пазам. Це головна відмінність від 201-го. 201-го стояли шарикопідшипники, котрі стандартні шарикопідшипники, 4 горизонтальні, котрі ходили по пазам. Ну, тут свої мінуси і плюси зазвичай були. Головний плюс, що тут, скоріше всього, направляюча не буде стиратися. Головний мінус. Так, хвилинку. Головний мінус, що, скоріш за все, треба буде час від часу міняти ці резинові або резиново-пластикові ролики. Так, це перше, що по ньому можу сказати. Друге, змінили диск. Тут стоїть турбований такий диск. У нього товщина 2,2-2,3 мм. У 201-го диск тільки для того, щоб цеглу різати. У нього товщина 3 мм. Скажімо так, для неякісних робіт. Про цей диск нічого не можу сказати. Робота, час покаже, як себе він буде рекомендувати.
Що ще змінилося? Змінилося сама, бачите, як трубки тут направлення подачі води. Тобто трубки досить гарно зроблено, що вони ніде не перекошуються, не згинаються. І тут вільно вода буде попадати. В 201-му треба було туди-сюди, сюди-туди совати, щоб вода попадала нормально на диск. Так, що ще змінилося? Які ще зміни я бачу? Ну, в принципі, більше змін немає. Що не змінилося, а хотілося б, щоб змінилося. Такі самі шайбочки, як були, кріплення диску, такі і залишилися. Тобто, ну, як по мені, це не дуже зручне кріплення для майстра. Ну і, в принципі, воно не дуже гарно себе і веде, як по мені. Так, що ще можу сказати? Потужність двигуна залишилась та сама, 900 Вт, але і вистачає на всі види робіт. Як зазвичай, комплект залишився той самий. Ну, от ви можете подивитися. В комплекті ключі, викрутка, насос так само, помпа не змінилася, ручки, коліщата. Тобто по комплектації ніяких змін немає. Ну ось так дуже коротко можу підітожити. Час покаже, як буде себе вести це направляюче, як вона буде різати під кутом 45 градусів. В попередній версії дана направляюча дуже добре зарекомендувала. І поки направляюча нова, а це як мінімум рік роботи, 45 градусів цей плиткоріз дуже якісно різав. По цьому нічого не можу сказати, як вона себе поведе під кутом 45, як вона буде тримати кут, чи не буде ніяких деформацій. Ну ось і все. Дуже коротко про такий новий плиткоріз. Вони офіційно ще не поставляються в Україну. Сподіваюся, що постачальник їх буде завозити. Зараз вони поставляються через рідну Польщу. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтеся, чи можу, допоможу.